Читаємо текст Слова Господнього, записаний в книзі Дії апостолів, третій розділ, сімнадцятий вірш і нижче. А тепер, браття, знаю, що вчинили ви це з несвідомості, як і ваші начальники. А Бог учинив так, як Він провіщав був устами своїх пророків, щоб терпіти Христові. Покайтеся та наверніться, щоб Він змилувався над вашими гріхами, щоб часи відпочинку прийшли від обличчя Господнього, і щоб послав заповідженого вам Ісуса Христа, що його небо мусить прийняти аж до часу відновлення всього, про що провіщав Бог від віку устами всіх святих пророків своїх. Бо Мойсей провіщав: Господь Бог вам пророка підійме від ваших братів, як мене. У всім його слухайтеся, про що тільки вам говоритиме. І станеться, що кожна душа, яка не послухала б того пророка, знищена буде з народу. Так само всі пророки від Самуїла і наступних, скільки їх говорило, також провіщали ці дні. Сини ви пророків і того заповіду, що Бог вашим батькам заповів, промовляючи до Авраама, і в насінні твоїм усі народи землі благословенні будуть. Воскресивши свого слугу, Бог послав його перше до вас, щоб вас поблагословити, щоб кожен, хто із вас відвернувся від злих своїх учинків. Отже, коли в Першій апостольській церкві вона взагалі тільки народилася, була така величезна дія Бога, що на землі утворилось таке царство Ісуса Христа з віруючих людей, які належать Йому і служать Його волі. Перші християни, вони зіткнулися з тим, що зрозуміло, що вони стали віруючими, їх Господь призвав, але навколо їх оточували їхні соплеменники з їхнього народу єврейського, яким належали всі обітниці, в яких було Слово Господнє, в яких було все абсолютно зроблене Богом для їхнього щастя і спасіння, але вони все ж залишалися невіруючими. І ця промова апостола Петра, яку він звернув до цих людей, вона сталася, я нагадаю, по, по такому случаю, що був зцілений один чоловік, який не міг ходити, але потім він по слову апостолів в ім'я Ісуса Христа був зцілений по вірі. І Не по своїй вірі, а по вірі апостолів, як ми вже з вами говорили про це. І він зміг ходити. І це викликало е, таке здивування в народі і страх. І апостол Петро пояснює, що і чому це відбулося. І ви знаєте, що не було якби самоціллю просто там зробити якесь чудо, чи зробити якийсь там ажіотаж якось, чи апостолам якось прославитися серед людей. Але метою і кінцевою метою це було донести Слово Господнє до людей, щоб вони могли задуматися і спастися. І коли апостол Петро пояснює саме, що сталося, то він їм говорить, що ви чому це не розумієте? Тому що ви зробили в своєму житті неправильний вибір. Ви попросили вам видати вбивцю, а від святого і праведного ви відцуралися. І написано далі, а начальника життя ви забили, та його Господь воскресив із мертвих, чого свідками ми. Отже, саме головна особистість всіх часів – це Ісус Христос, по відношенню до якого взагалі вимірюється судьба вічності кожної людини. Він говорить, от ви на, на певному етапі життя послухали своїх старших, начальників там, і так далі, зробили з ними таке саме рішення, як вони прийняли неправильне, і через то от ви пожинаєте, що ви зараз невіруючі, і ви зараз взагалі не розумієте, що робиться. Хоча ви маєте бути Божим народом, тому що це відбувалося все в Єрусалимі, серед ізраїльського народу, серед тих, хто мали перші прийняти Слово Господнє. І апостол Петро пояснює, говорить так, що якби є якась така доля, е, якби у вас є така полегшуюча обставина, да? Він говорить, що знаю, що ви вчинили це з несвідомості. Тому що ми знаємо, що е, Слово Боже вчить, що кожна людина, вона в цьому світі, вона засліплена дьяволом і знаходиться в такому стані, що дійсно вона ні себе спасти не може, ні взагалі е, правильно навіть зрозуміти Слово Господнє не може. І більш схильна любити неправду, да? Як написано в Слові Божому, що люди люблять неправду тільки по тій причині, що вони осліплені оцим злом, яке має над ними таку сильну владу. Але, незважаючи на те, що всі люди мають свої якісь там неправильні переконання, Бог виконує свою волю в цьому світі. І апостол Петро пояснює, що як Господь говорив раніше в писаннях святих пророків, що Христос прийде, що Він постраждає, що Він воскресне, так і все абсолютно відбулося. І цьому не могли е, помішати ні начальники, ні інші там члени народу Божого, чи якісь язичники, чи там буря на морі, чи ще будь-що. Абсолютно нічому, нічого не могло цьому помішати, тому що збувалися пророцтва, і це абсолютно все було під контролем Божим. Тобто, якщо він мав потерпіти і постраждати, то так воно і відбулося. І основне, що потрібно зараз людині зробити після того, як вона усвідомила ці істини. Що він пропонує зробити цим людям? Що він пропонує? Він пропонує покаятися. Да? Таке, вроді би, відоме слово покаяння, да, яке ми знаємо, означає, ну, якби передумати, змінити мислення, повернути в другий бік. Багато є різних таких аналогій, які пояснюють саме це слово покаяння. Ну, це означає, що якби ти йшов в одну сторону, але ти розвернувся і починаєш йти в другу сторону. І тому і він призиває ем, людей, які ще не прийняли Ісуса Христа, ну, вроді би казалося, Божий народ, да? Але вони не віруючі, так можна сказати. Покайтеся і наверніться, щоб Він змилувався над вашими гріхами. Бачите, тобто, е, якщо б так дивитися якби на такі вірші, е, з одної сторони здається, що все якби залежить від людини, що Бог все зробив з своєї сторони, да? Всім пропонує цей шлях спасіння, і остальні всі люди, вони діляться на віруючих і невіруючих, якби тільки по тій причині, що одні прийняли цю вістку спасіння, інші не прийняли. Є місця Писання, які говорять про те, що Бог дає покаяння людям. Наприклад, Дії апостолів одинадцять вісімнадцять. Написано так. «І почувши таке, замовкли вони і Бога хвалили, говорячи, отож і поганам Бог дав покаяння в життя». Поганам Бог дав покаяння в життя. І так, ну, виникає таке запитання, від кого це залежить от, покаяння? Чи це от Бог дає от певній людині, чи це от людина сама повинна покаятися, і тоді Господь над нею змилується, як написано в цьому третьому розділі Дій апостолів. Ну, може, як ми думаємо, Бог дає чи, чи люди каються? Да, тут е, вроді би не, не, не можна е, швидко і однозначно відповісти, тому що є місця Слова Господнього, які з різних сторон показують цю ситуацію. Справа в тому, що е, є таке поняття в науці, от, е, відносність руху, знаєте. <laughs> Я щось постійно його згадую, знаєте. Як правильно сказати, що земля, земля крутиться навколо сонця, чи сонце навколо землі? Ну, як правильно сказати?
Обидві точки зору є абсолютно научними і правильними, так чи ні? Якщо вибрати за початок відліку сонце, то Земля крутиться навколо сонця. А якщо вибрати Землю, то сонце крутиться навколо Землі. Абсолютно справедливо. Абсолютно. І е, тут щось подібне відбувається, знаєте? Е, Бог е, глобально дає покаяння людям. І як і певним людям, можна сказати так, так і цілим народам, як написано, Бог дав язичникам покаяння. Коли написано, що Бог дав язичникам покаяння, це ж не означає, що всі язичники покаялися. Так чи ні? Тобто, а це означає, що в язичників тепер є можливість покаятись, так чи ні? І тут виходить, що? Що Господь, Він звільняє волю людини. Розумієте? Тобто, Господь не вибирає покаяння за людину. Тобто, так нельзя, неправильно сказати, що Бог людину кає, да, можна так сказати. Це теж неправильно сказати. Е, що людина сама знайшла Бога і покаялась, теж неправильно так сказати. Розумієте? Тому що якби це залежало від людини, людина би теж ніколи би не покаялась. З другої сторони, Бог, якби він не приймає цих рішень єдинолічно, ну в якійсь мірі так сказати. А як він діє на людину? Ну, не можна сказати, що від людини щось залежить глобально. Тому що ми залежимо від Бога на клеточному уровні, на молекулярному навіть, можна так сказати. Тобто ми абсолютно у всьому залежимо від Бога. І взагалі те, що ми можемо функціонувати і думати якось, і щось вибирати в житті, це все нам абсолютно дароване Богом. Тобто не можна сказати, що ми приймаємо якісь рішення незалежно, але якщо брати безпосередньо самі рішення, да, то ми можемо щось вирішувати в житті. Нам Господь дав таку можливість вирішувати. І тому в багатьох місцях Слова Господнього Він побуждає нашу волю робити правильний вибір, чи в тому, чи в іншому питанні. Слово Боже, воно прямо наповнене побуждаючими до рішень різними заявами, такими як «от покайся», наприклад, да? Чи там «не чини перелюбу», там, чи інші речі, які залежать чисто від людини, можна так сказати. Да? Тобто ті заповіді, які направлені до людини, щоб вона могла прийняти правильне рішення. Але ми знаємо, що без дії Господньої це рішення людині, особливо таке, як покаяння, взагалі, ну, стає неможливим його вирішити. Але як Господь создає для цього умови благоприятні, то людина приймає рішення. Людина приймає рішення, не Бог за неї, а людина приймає, сама приймає рішення, тому що Господь создає для неї благоприятні обставини, щоб вона могла правильно поняти, освобождає її розум, освобождає її волю, і людина сама приймає рішення. Так само і в багатьох місцях, от людина складається, ми знаємо, з, з духа, з душі е, і тіла. Да? Душа людини – це така Сложна субстанція, да, це сама людина безпосередньо. Ну, можна так сказати, що в неї проявляються, е, душа, ну, проявляє себе через розум, через почуття і через якісь рішення, через волю. Да? Е, така є модель людської душі, можна сказати. І коли Господь діє на людину, то Він не втручається в її мислення, в її почуття і в її волю. Ми не можемо сказати, що Господь за людину думає, чи Господь за людину відчуває, чи Господь за людину вибирає. От, тому що Господь її так створив. З точки зору людини думає, вибирає і відчуває безпосередньо сама людина. Знаєте, в посланні, наприклад, до, до Ефесян, от прийшло на пам'ять місце, в посланні до Ефесян в першому розділі є така думка, от написано в першому розділі. Так, написано один сімнадцять. Щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та об'явлення для пізнання Його, просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає, і який багатий його славний спадок у святих. Ну, от, тут описується, як би сказати, вплив Бога на наш розум. Але як відбувається вплив Бога на наш розум? Подивіться внимательно. Щоб ви зрозуміли, тобто людина сама починає щось розуміти. Але вона може це розуміти після того, як Господь просвітлює очі серця, коли вона вертає його розум і його свідомість в нормальний стан. Так же само відбувається і з остальними сферами душі. Наприклад, почуття. Що можна сказати, радість – це плід духа, чи це якась емоція, яка залежить від самої людини? Що ми можемо сказати? Радість. Чи там інше, якесь інше щось взяти? Ну, написано, що радість – це плод духа, чи ні? Написано. А написано «всегда радуйтесь». Написано. Ну, а на що написано, якщо це плод духа і від мене не залежить? Розумієте, в чому іменно парадокс? Тобто не треба кидатися в різні крайності. Слово Боже, воно вчить про те, що Господь з своєї сторони робить благоприятні условия для радості, але з другої сторони, якщо ти ропщиш на життя, правильно, ти не радий, ти там ще чимось незадоволений, ти не живеш по вірі, то для тебе написана заповідь, от, завжди радуйся, так чи ні? Тобто ти не можеш сказати, що Господь тобі щось ще не дав, щоб ти, щоб ти радів. Ти всім забезпечений. І в першу чергу на духовній почві ти маєш радіти завжди. Як і апостол Павло, який був в тюрмі, і він теж радів і писав звідси послання до Филип'янам, що радійте. Так само і тут написано, якщо апостол Петро звертається до учнів з закликом «покайся», це те, що повинні зробити безпосередньо вони, нібито все на сто відсотків залежить від них самих. Розумієте?
Тобто він не, він не сказав їм, що Бог там е, за вас щось зробить і ви покаєтесь. Ніколи такого апостоли не говорили людям. Що це не від вас залежить, це від Бога. А це залежить тільки від тебе. Тільки від тебе, грішник. Чи покаєшся ти, чи ти не покаєшся. Розумієте, як вчить е, Слово Господнє? Чітко і ясно. Все на сто відсотків залежить від тебе, тому що все на сто відсотків Бог зробив. Абсолютно все з своєї сторони Бог зробив. І тепер все на сто відсотків. Якщо ти не покаєшся, ти будеш за свої гріхи нести відповідальність. Не із-за того, що тобі Господь щось не зробив. І тому, е, получається, як відбувається? З одної, з точки зору Бога, Бог змилувався над якоюсь людини, людиною і дав їй покаяння. З точки зору з людини, що відбувається? Е, покайтесь і наверніться, щоб над вами змилувався Бог. Розумієте, яка обратна связь? Тобто, її трудно зрозуміти якби, до кінця. І ем, я не можу сказати, що я розумію це питання прямо на сто відсотків так, як його треба розуміти. Да? Але ми можемо собі, ну, співставляючи оці різні місця Писання, знайти, прийти до якоїсь точки зору, хто і як дає покаяння і від кого це залежить. І написано далі, якщо людина покається, да, що відбувається? Щоб часи відпочинку прийшли від обличчя Господнього, і щоб послав заповідженого вам Ісуса Христа, мається на увазі, е, послав заповідженого Ісуса Христа, це мається на увазі його друге пришестя, так чи ні? Що його небо мусить прийняти аж до часу відновлення всього, про що сповіщав, е, провіщав Бог від віку устами своїх пророків. Тобто, виходить так, що е, коли Ісус Христос мав возноситись, апостоли питають, да? Е, написано так, один шість. А вони, зійшовшись, питали його, говорили, чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві? Е, це правильна ідея. То, що вони питали, це ідея правильна. Но вона, но вони питали її не, не, не в той час, коли треба. <laughs> Тобто царство Ізраїлеве Господь відбудує, но не зараз. Правильно? Він сказав, що не, ваш, не ваша проблема за це перейматися. Да? А отут написано, що коли прийде друге пришестя Ісуса Христа, то настане відновлення всього. Да? Відновлення всього. І, можливо, і царство Ізраїлеве, і взагалі наступить таке золоте тисячоліття, яке відоме в Слові Господньому. Ем, як би ми його не розуміли, да, цей час відновлення, тому що про нього є багато пророцтв різних. Да? Одні вважають, що це буде буквально тисячу років, другі вважають, що це буде якось, ем, як би сказати, символічно, да, що якийсь там період часу. Е, дехто вважає, що це взагалі там е, е, Саме оцей вік церкви, який є. Ну, вік церкви це вже не проходить, тому що він наступає після того, як приходить друге пришестя Христа. Отут написано в цьому вірші. Так? Ем, до часу відновлення всього, да? Небо його прийняло, до часу відновлення всього. Коли він спуститься з неба, тоді і наступить ем, оцей час відновлення, що Господь сказав у своїх е, всіх пророцьких писаннях. І ми знаємо, що на землі зацарює е, порядок, справедливість, любов, і абсолютно е, вся природа, написано, воспряне, і все інше е, станеться так, як воно було, можливо, заплановано Богом, як воно має бути. І ми не, ми не дождемося, що царство на землі люди відновлять так, як його потрібно було. Ми знаємо, що всі ці люди, які балотуються кудись, вони обіцяють, що вони тут наведуть якийсь порядок. Но ми бачимо, що чим більше їх туди балотується, тим хуже стає. Да? І, але ми бачимо, що е, царство все-таки буде в світі відновлене під руководством Ісуса Христа. Лише тоді, коли Він прийде. Тоді настане тут порядок і ото, отой, отой рай на землі, про який мріють всі люди всю людську історію. І від відношення до Ісуса Христа залежить наше з вами спасіння взагалі. Тому що Мойсей порівнює його з пророком, про якого сповіщав і Мойсей, і інші. І тут апостол Петро зсилається на книгу повторення закону, де Мойсей говорить, що буде такий пророк, що хто його не послухається, той буде винищений з народу. І так і реально виходить, що от з ізраїльського народу всі ті люди, які не послухали Ісуса Христа, вони спасіння не мають. Всі ті, хто послухались, вони мають спасіння. І церква вже буде складатися з юдеїв і з язичників, ті, які вже увірували безпосередньо. А ті, що не увірували, то ці такої можливості якби не мають. І, і потім всі ці пророки, е, можна було б, напевно, Павло говорить, що багато говорити про це від Самуїла і до всіх остальних інших, і навіть від Авраама. Да? Е, хтось каже, що от про Ісуса Христа стало відомо тільки якби в Новому Заповіті, правильно? Але на самом ділі не можна так сказати, тому що всі пророки, е, вони говорили ще починаючи від, е, від Адама з Євою, пам'ятаєте, коли Бог їм сказав, що буде насіння, яке поразить змія в голову, і потім Аврааму, який жив за чотири тисячі років до нас, вже було сказано, що в насінні твоїм усі народи будуть благословенні. І малось на увазі, як пише апостол Павло, пояснює цей вірш, не потомки Авраамові, да? Не в них саме благословіння, А в насінні, яке народиться від них, тобто в Ісусі Христі. В Ісусі Христі всі, всі будуть благословенні, всі народи, тобто не тільки ізраїльський народ, а ми навіть, українці, що ми ніхто перед Богом взагалі, язичницький народ, який поклонявся ідолам і не знав живого Бога, поки до нас не дійшла ця звістка, ми можемо бути благословенні в Ісусі Христі також. І теж з Ним в якийсь определений момент життя будемо з Ним царствувати, тому що ми воскреснемо разом з Ним. І тому через то кожен, хто залишає свої вчинки, да, і це залежить від людини, ми говоримо так, як Слово Боже вчить, що той, хто залишить свої вчинки, той, хто покається, той отримає життя вічне від Господа. Тому що Господь, Він з своєї сторони абсолютно все зробив. І тому, якщо ми живемо в гріхах ще до сих пор, коли настав вже час благодаті, час церкви, коли Бог даром дає спасіння, то ми лише коли предстанемо перед суд останній, той, хто не покаявся, ми будемо судімі за свої вчинки. Абсолютно. Не за те, що там Бог десь вирішив щось, да? А за те, що я зробив, або за те, що я не зробив. І хай Господь нам допоможе е, не марнувати цього часу, а чим побистріше прийти до Христа. Амінь.
Амінь.
Слава Господу.